Всім доброго дня! З вами Олексій або Алекс, датське бджільництво. <clears throat> Як ми боремося з Вароа, тобто з кліщом. Що ми робимо, як ми робимо пластини. Я вам хочу показати відео невеличке. Пластини, фанера чотири міліметри, фанера. Е, отакий препарат.
Угу.
Тут є зміст флуметрина, шприц п'ять кубиків. І по кубику
На пластину.
на пластинку. Дуже швидко. Один на одного, тут пол кубика треба. І отак. Сюди. Беремо другого. Так само. Пів кубика на низ. Можливо, тут більше виходить на, на цьому першому. Ну, я вам скажу, його достатньо. Обробляю я вже десять років свої бджоли отаким препаратом.
Пітер, так?
І Пітер вже скільки він років, тридцять п'ять років він матководом, і оцим препаратом обробляються пчоли. Один раз відкачали мед в пластину, поставили в сім'ю поміж розплодом. І зимою е, оксиель сюря, це щавльовою кислотою. Все, більш ніхто нічого не обробляє, кліща немає, сім'ї, так як положено. Якось так.